Глядачі час від часу запитують: Діма, що можна знайти, якщо я куплю прилад? Ну, можна знайти, як Діма. Кучу ложок, казанків зламаних, алюмінія, проволоки можна знайти, отакі навіть штучки можна знайти, воно вам дуже потрібно. Можна знайти ще отаку кучу всякого цікавого. Ну, це так Дімі поталанило, бо він живе в такій місцевості. Отаке можна знайти. Ну, ви зрозуміли. Та, що там? Я вам скажу, навіть отаке можна знайти, якщо вам поталанить. А якщо вам не поталанило жити в таких місцях, як Діма, а поталанило в таких, як мої підписники, то можна знайти отаке. Отаке. Ну, куди ж без гільз ніяк, без пробок. Де вони? Де вони? Можна знайти й отаке. Бачите? Отаке. Можна знайти, якщо вам поталанить. Не так, як Дімі, жити от в таких місцях, а в таких. Але ж ви не знаєте, поталанило вам з місцем чи ні. І потрібно попробувати. Чи потрібно купувати прилад, тут вам вирішувати. Можна недорогий, можна з кимось походити, подивитися, тому що, можливо ж, вам то так поталанило, ви нічого не знайдете. А можливо, отак. Інтрига, набалакав, да? Краса. Знахідка мого підписниці. Моєї підписниці. Краса, краса. Якщо у вас є якісь такі знахідки, не такі, таких мені не потрібно, у мене є. А отакі, або якийсь антикваріат, копанина, старі речі, буси, годинники. Всяке таке, ви бажаєте обміняти на гроші? Так, вони справжні, вони справжні, не пишіть дурню. Це для тих, кого жаба душе. То в шапці профілю є посилання. Ви туди мені хоп, і я вам відповім. Тільки бажано додати туди фотографії, і отак, як підписниця, нічого чистити не потрібно. Тому що то тільки мінус до ціни. З землею, хай буде з землею. Нічого, я її відмочу трошки вже, бачите, увлажнів, зволожив, воно відійде все і буде все чудово і чудовезно. Але я чомусь думаю, що це ще не все. Що там є ще. Тому що так не буває. Так не буває. Скільки їх тут штук? Таємниця. А що було ще, я покажу пізніше, це ще не все. Так що підписуйтесь на канал, якщо вам таке все подобається. Ех, а в мене отак. Ну це, звісно, краще. Гляньте тут по кількості, я кожен раз і такий сигнал, думаєш, ого, буде щось отаке. А воно таке. А ну таке ж буває у людей, значить, потрібно ходити. Немає отакого тільки у вас на дивані. Всім добра, бережіть себе.